Вітаю вас в ефірі програма «Один на один». Коли ми маємо добре здоров'я, коли здорові наші рідні, то навряд чи нам хочеться розмірковувати, що буде з нашими органами після смерті. Втім, саме з цим визначитись потрібно завчасно, адже невдовзі в Україні планується прийняття нового закону про трансплантологію. Тож упродовж півгодини ми обговоримо, наскільки актуальним і важливим є його прийняття. А моїми гостями нині будуть головний хірург області Юрій Семенюк та обласний позаштатний трансплантолог управління охорони здоров'я Віктор Мартинюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Кажуть, що трансплантологія – це унікальний напрямок медицини, який може врятувати життя людини, а іноді просто покращити якість життя. Розкажіть, будь ласка, не вдаючись у такі подробиці, наскільки, що може запропонувати сьогодні сучасна світова трансплантологічна служба?
Ну, в світі щорічно виконується десь біля п'ятдесяти п'яти-шістдесяти тисяч операцій трансплантації різних органів в рік. Експериментально пересаджують все практично, немає існує. Найчастіше це трансплантації з нирок, так?
І голову?
п'ятдесят відсотків з них, десять тисяч операцій з трансплантації печінки, до п'яти тисяч трансплантацій серця, п'ять тисяч операцій по трансплантації легень і підшлункової залози. В нас на Україні, в принципі, аналогічна ситуація, як в світі. Десь можна провести все.
Тобто можна провести все. Тоді розкажіть, будь ласка, про українську трансплантологічну службу і чому на сьогодні, от статистика говорить, що в нашій державі кількість зроблених операцій становить лише один відсоток від необхідних.
Ну, до відома глядачів, перша трансплантація на Україні була, в світі була зроблена на Україні, в Харкові професором Вороним в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. З тієї пори трансплантація пішла досить вперед. На сьогоднішній день, на жаль, в Україні вона не йде такими темпами, як би нам хотілося, і вона серед аутсайдерів знаходиться в світі.
Так, наприклад, якщо в Україні робиться щорічно одна і шість трансплантації на один мільйон населення, тобто це близько дев'яносто-сто операцій в рік. Коли, наприклад, якщо візьмемо Іспанію, там виконується вісімдесят п'ять і шість операцій на один мільйон жителів. Так, ці всі операції проводяться в нас на Україні в семи центрах, всі, в семи трансплантаційних центрах. Ну, серед них ні, на Заході тільки один Львів.
Рівненщина не входить до цього.
Найбільші це інститут трансплантації, хірургії трансплантації імені Шалімова в Києві, Донецький трансплантаційний центр, Запорізький, ну, менше Харків тепер, Дніпропетровськ, Одеса.
Кажуть, що початком трансплантації вважають елементарне, нині елементарне переливання крові. Нині це звична процедура і всі до цього нормально ставляться. Втім, останніми роками наша держава, наші громадяни фактично інвестують в трансплантологічну службу сусідніх держав. В Україні такі операції не проводяться. Чому?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Україні був прийнятий закон, закон про трансплантологію, помінялася держава, тобто змінилася держава, змінилися люди, а трансплантологія і цей закон, і відношення до, до трансплантології залишилися на тому самому місці. Чому? Це моя думка. Візьмемо сьогодні, сьогоднішній день. Зараз не є це наказ, зараз міністерство запропонувало обговорити, обговорити от пропозиції дати щодо трансплантології. На мою думку, якщо не буде державою, урядом прийнято чітких законів, регламентуючих трансплантологію, буде, ми будемо знову самі, самі, самі на нижчому рівні у світі. Білорусія в тому році прийняла закон, вони поміняли презумпцію незгоди на презумпцію згоди, тобто родичі дають згоду на трансплантацію від померлих родичів, і зразу різко збільшилась кількість трансплантацій в Білорусі. Значно. І зараз наші їдуть в Білорусі і віддають по п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч і ще більше буде за кожну трансплантацію. А для білорусів, згідно їхнього законодавства, держава все бере на себе. А ми обговорюємо, коли держава не візьме на себе, по-перше, чітких законів, і ми повинні обговорити сьогодні не закони, а пропози... не пропозиції, а закони. Тоді буде якесь рішення.
Тобто нам на сьогоднішній день нам найближча позиція, шлях, яким пройшла Білорусія в цьому напрямку.
Так, так. Тому що пропонується громадське обговорення. Да, в всьому світі, в державах е, беруть на себе функцію громадські організації, от, е, за е, пропаганду трансплантології, десь держава це спонсорує. Я кілька разів був у Польщі і, і був кілька разів в католицькому храмі. Там священник каже, що нам треба не тіло, а душа. І в першу чергу священники пропагують це питання трансплантології. Кажуть, що нас, поляків, мало, нас тридцять вісім мільйонів. І, і треба, і давайте люди згоду. І, лю, і сьогодні Польща, мабуть, сама активна із наших сусідів по трансплантології.
Зрозуміло. Втім, кажуть, що, готуючись до ефіру, я з'ясувала, що дев'яносто дев'ять відсотків органів наших українців для трансплантації не підходять. Чому така, така цифра?
Ну, ця цифра така досить ну, сумнівна. Ну, скажімо, хто може бути донором? Донором не може бути людина, яка померла від якогось гострого або, ну, тим більше хронічного важкого захворювання, запальної якоїсь реакції. Найчастіше донорами мають бути це постраждалі в дорожньо-транспортних аваріях. Ну, в нас фіксується щорічно до шести тисяч аварій. І якщо навіть двадцять п'ять відсотків у таких постраждалих, яких буде діагностовано смерть мозку, якщо взяти в них органи, ми повністю перекриваємо потреби України в трансплантації.
Кажуть, що от цей шлях, напрямок, практика вилучення органів для трансплантації у людей, які тільки що померли, це напрямок, який обрали, ну, переважна більшість країн, в яких розвинута трансплантологічна служба. В Україні до цього упереджене ставлення. Чому?
Воно упереджене тому, що е, будемо, якщо приклад такий, що після транс, якоїсь дорожньо-транспортної пригоди ну, тяжка черепно-мозгова е, травма, прогнозів на життя немає, але серце ще б'ється.
Д Т П.
І тут якраз між питанням е, трансплантації стоїть анестезіолог. Тобто він не може агітувати, бо це значить буде, ну, родичі можуть це по-другому сприйняти. І виходить, знаєте, е, да, не хочуть рятувати.
Не хочуть рятувати.
І повинні другі про це говорити. Не той лікар, який лікує, а інші люди повинні про це говорити. І спеціалісти, фахівці повинні про це говорити.
Тобто ще повинні бути додаткові спеціалісти, які мають виїжджати на Д Т П і з'ясовувати це?
Ну, не додаткові.
От як в інших країнах світу, як це з'ясовується?
В других країнах світу існує така спеціальність, як трансплант-координатор. Тобто людина, яка спеціально підготовлена, має по медик, найчастіше це невропатолог або реаніматолог, і плюс має психологічну підготовку, пройшла курси. При цьому ці люди безпосередньо беруть на себе ці всі розмови, організацію, беруть на себе всі реєстри, тому що незалежно від того, чи є згода, чи нема згоди, це все повинно записуватись в спеціальні реєстри. Скажімо, чого планується зараз зробити презумпцію згоди. Людина має право при житті дати згоду на те, що по смерті в неї можуть вилучити орган. Але це не що після смерті мають право вилучити орган, але це не обов'язково. Будуть в неї вилучати. Обов'язково все одно лишається згода родичів. Але родичам вже буде наскільки легше в ту важку хвилину взяти на, на себе цю всю важливість моменту і дати згоду на виймання органу донорського.
Скажіть, такий фахівець повинен бути з кожною каретою швидкої, чи, чи як організована має бути?
Ні, це правило ні. Щоб забрати орган, людина має попасти в висококласну клініку. І тоді консиліум, ну, мінімум з шести фахівців всі вищої категорії ставлять їй після там, чи добового спостереження, чи двох діб лікування. Вони оцінюють динаміку, оцінюють стан головного мозку, і тоді тільки цей консиліум ставить діагноз смерть мозку. Це ніхто на себе таку відповідальність не візьме, і це неможливо.
Скільки часу має минути? Ну, орган же ж може відмерти, його, напевно, є якісь покази, скільки орган такий, що можна трансплантувати, а коли він вже перестає функціонувати?
Ну, є такі часові, скажімо, терміни. Як для нирки, то це шістнадцять-вісімнадцять годин. Повинно прийти від того, коли забирають в донора, і до моменту пересадки реципієнту. Щодо печінки, там чотири-шість годин.
Серце також там менший часовий період, три-чотири години. І що ці органи можуть бути законсервовані і може бути зроблена ще пересадка.
Якщо людина, яка от потрапила в Д Т П, мала якісь інфекції, хто ж може з'ясувати це? Це, напевно, теж якісь повинно дослідження проходити?
Ні, існують там спеціальні лабораторії, експрес-лабораторії, я кажу, що це не, не робиться в перші години і перше, а за добу при теперішній техніці можна людину обстежити і зробити і посіви, і зробити, і, по-перше, що дуже дорогі і дуже важливі орган... лабораторні тести на сумісність, адже ж не просто може від людини до людини, це хоч би взяти з банальної групи крові, так, хоча цих тестів зараз існує в світі біля шістдесяти по підбору.
Угу.
І вони все мусять співпасти, на все треба час. І так в Європі ці трансплант-координатори, вони вперше, в них є ну, свій реєстр в країні, так, і в якому внесені всі е, реципієнти, яким потрібно. І вони тоді, скажімо, машина сама підбирає, комп'ютер підбирає, якому, кому воно підходить. В межах Європи існує так званий євротрансплант. Тобто, якщо в даній країні нема такого реципієнта, то існує спі...
Реципієнт – це хто?
це той, якому пересаджують. Якщо нема такого подібного, якому вона найкраще підходить, то тоді зв'язується з, з європейським. І тоді літаком відправляється, зразу існує спеціальні механізми. І в Україні навіть центри між собою зв'язатися не можуть.
Ну, в Україні поки що...
Я знаю, що
В Україні така система зараз не діє.
в Україні немає такої зв'язаної, немає єдиного реєстру. Навіть чого нинішнє законодавство нас не підходить. Так, тому що людина, в нас є так звана презумпція незгоди. Тобто, якщо ми при життю не написали згоди, то за нас її можуть дати тільки родичі. А якщо цієї згоди нема, то тоді взяти не можна жодного органу.
На круглому столі в МОЗі при управлінні Міністерства охорони здоров'я були присутні священнослужителі. І от вони сказали, що віддати орган – це певне жертовне служіння, прояв любові до ближнього, якому потрібна допомога, аби врятувати життя.
Але таке рішення має бути свідомим. На вашу думку, так звана презумпція згоди, що дозволяє вилучати орган з померлої людини, який за життя не заперечив такого, такої ситуації. Скажіть, це свідоме рішення?
Це свідоме рішення. Ну, наприклад, якщо взяти громадянина Сполучених Штатів Америки, в них навіть в паспорті, у, в правах водія є згода. І якщо люди знають, що цей чоловік дав згоду при житті, він викликає повагу у них, просто повагу громадянства, що цей чоловік за життя дав згоду на трансплантацію. Я ще раз вернуся до Польщі. І ці священники, і, і в громадськості скрізь. Іде переконання родичів. І кажуть, да, ваш син, брат, чоловік, чоловік гине, гине, от вже загинув. Вони віддають. І вони після того з цими е, уже хворими реципієнтами, яким пересаджений той чи інший орган, разом фотографуються. І ще це, це ну, дається інформація в пресі, в телебаченні, що от ця сім'я втратили, да, вони втратили дорогу людину, але тому пересадили серце, тому нирку, тому печінку, і вже ця родина збільшилась на три чоловіка. І це, знаєте, так в них заведено, і це в всьому світі. Але в нас, на мій погляд, поки не буде чинного законодавства, і ми будемо обговорювати не так, от як би ми хотіли, а ми повинні обговорити чинне законодавство. І що держава пропонує для громадськості, як от Білорусія для своїх громадянин.
Нещодавно таке обговорення відбувалося на круглому столі, який організовував Рівненський обласний центр здоров'я. Чи вдалося лікарям, представникам громадськості на цьому круглому столі дійти згоди щодо цих питань?
Ну, наприклад, от мене підтримав представник, священник, він з Нового двору був, і він каже, да, ну так треба, от ми як і колись, якось, колись була як і війна, то священники освячували воїнів і казали, що ви, ну, можете віддати і то, загинути. Тобто це є, ну, вони погоджуються з цим. Ну, на даному випадку ви питаєте за круглий стіл, да, вони погодилися і кажуть, аби це було дійсно якась законодавча база, можна, мабуть, було б це питання обговорювати на рівні і, і релігії.
Тобто підтримка. Яка ситуація щодо е, тих людей, яким потрібна така трансплантологічна допомога на Рівненщині?
Нирка, печінка. Чи потребують наші люди таких операцій?
Люди наші досить потребують, і мене доля звела вже з такими людьми, це щоденне спілкування на протязі двадцяти двох років з людьми, які потребують трансплантації нирки. Люди, це вони іншого собі життя не бачать. На, на сьогоднішній день існує для ниркових хворих так звана замісна терапія або гемодіаліз. Ну, це людині треба тричі на тиждень приїхати, чотири години відкрутитися, поїхати додому. Таких людей на, на сьогоднішній день в нас на обліку сто двадцять вісім чоловік, які проходять отакий гемодіаліз тричі на тиждень. Третина з них готові йти на пересадку вже. Вся ситуація тільки в відсутності фінансування відповідного, ну і відсутність донора впирається все, що де взяти донора.
Ну, якби на, держ... на законодавчому рівні це питання вирішилось, то можна було б легше говорити.
Можна було говорити, розумієте, ні, кожен нас, от, як розглядає закон ту саму презумпцію, то кожен себе бачить тільки донором, да, що нас готові розібрати на запчастини. Ну, наразі кожен з нас може бути і реципієнтом, тому що банальна грипозна інфекція, яку ми зараз можемо чекаємо, може привести до відмови нирок. Новий рік переїдання може бути до виникнення патології печінки, яка потребує якогось гострого гепатиту і термінового втручання. Так само знаємо епідемія гепатитів на, на сьогоднішній день. Там же ж єдиним виходом лишається тільки трансплантація.
Ви не перший рік в медицині, ви добре знаєте, як фінансується медицина сьогодні. Е, трансплантологія якогось органа – це досить дороговартісна процедура. Ви вже сказали за той самий процедури гемодіалізу, і люди, які дійсно стикаються з тим, вони знають, що гроші з сімейного бюджету йдуть як вода в пісок. На вашу думку, чи можуть бути на державному рівні підтрим... такі ну, програми, які підтримували, фінансували людей, яким необхідна така допомога?
Дивіться, сьогодні було засідання депутатської комісії з питань охорони здоров'я, і ми знову говорили за цих хворих і за бюджет. Для оцих хворих, що сказав Віктор Миколайович, в рік треба вісім мільйонів. Уявіть, вісім мільйонів. А скільки це треба по державі? Це, це мільярди грошей. Якби ці гроші були би використані для трансплантації, І ще вкладені, ефект був би більший. Бо ці хворі чекають, да, вони живуть, да, вони радіють кожному дню, ці, що знаходяться на гемодіалізі, а ще деякі і працюють на, на певних роботах, які дозволяють їм здоров'я. Але вони чекають кожен день нирки, а хтось може дасть, а згоди не може тільки, бо немає чинного законодавства. Хоча на Сході, я казав, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році є закон про трансплантологію, і якось на Сході там більш люди погоджуються віддати, ну, будемо казати, трупну, тру, вже органи, да.
Трупний орган.
І там більше, от у нас є хворі, які ми пересаджували нирки у Донецьку, які вже живуть на Рів-, от Рівненській вже більше десяти років. десяти років. Це теж є факт. Це теж якось там так воно пішло.
Тобто там більш гуманне суспільство?
Може, це що тому, що там один із самих ведучих центрів в Україні. Може, що там бли-, більше це трансплантується хворим із Запоріжжя і так далі. Може, там вже є оці подвижки. Оці подвижки.
Е, як це не прикро визнавати, але є такі люди, які, наприклад, хотіли покращити своє матеріальне становище, продавши орган, парний мається на увазі орган, ну або мають таке добре серце, щоб хотіли комусь допомогти, врятувати чиєсь життя. На сьогоднішній день куди вони можуть звернутися? Як, як можуть насправді реально допомогти? Чи, чи взагалі це реально в Україні сьогодні?
На жаль, існуюче законодавство не дозволяє продажу і будь-яке матеріальне винагороду за донорський орган. При Радянському Союзі це була, так би мовити, позапланова путівка на курорт, могли дати ще якийсь варіант. На сьогоднішній день це нереально. Ніякої матеріальної компенсації бути не може.
А візьміть Росію, а там Расторгуєва. І він же потребував пересадки нирки, і просто один із його, так сказати, шанувальників дав згоду.
Шанувальники.
І в Росії це можна робити, в Білорусі це можна робити, в нас ні.
Тобто ми підійшли до законодавчих питань, таких важливих законодавчих проєктів, які треба було б вирішити. Тут не бійки в парламенті потрібні, а насправді закони, які б працювали і захищали нас. Ну, я сподіваюся, що наш ефір саме й був на тому шляху, ну, якось розвіяти міфи, розказати про актуальність і важливість цієї, вирішення цієї проблеми. Наразі дякую вам за увагу. Глядачам нагадаю, що гостями програми «Один на один» були головний хірург області Юрій Семенюк та обласний позаштатний трансплантолог управління охорони здоров'я Віктор Мартинюк. У студії працювала Оксана Савчук. Будьте здоровими та успішними. Побачимось.
До побачення.
До побачення.